У Дніпрі жителі двох багатоквартирних будинків, пошкоджених ракетним ударом, вже понад місяць чекають на початок ремонту. Через побиті уламками дахи оселі затоплює дощами. Жителі будинків кажуть, що обслуговуюча компанія просто не виходить на зв'язок. Чи можна щось вдіяти, дізнавалася наша Софія Москаленко.
Щойно зачує перші краплі дощу, Володимир кидає домашні справи. З відром лізе на горище будинку.
За 10 минут воно вже набралось, дивіться вже скільки. І це мені сьогодні прийдеться бігати сюди, туди-сюди. Не може і безсонна ніч буде, якщо дощ не перестане.
Вода скрапує крізь діри у даху, і їх чимало. Тож корита та відерця, розставлені на горищі, наповнюються дуже швидко. Закрити дах плівкою мешканці будинку самотужки не можуть, як і збирати воду цілодобово. Тож вона просочується і у квартири.
Скривши оце ж вся і грязь, це все пропитується сюди і воняє, дихати невозможно. Ну а що робити? Стараємося, просушуємо. Одіяло, подушки, все попропадало, все повибрасувати прийдеться.
І так живуть вже понад місяць. Будинок сильно пошкодило під час масованої атаки 20 вересня.
Тут страшне було, стекла була повна хата, всі карнизи, всі штори порвало, пообдирало, порозліталось усе. Ну це наше, ми вже стараємося, тянемося, а що робити? Просили власті, де тільки не писали, де тільки не дзвонили, які електронні письма не відправляли, нам дах треба зробити.
Однак мешканці кажуть, на гарячій лінії міськради пояснили, будинок обслуговує приватна компанія, тож треба звертатися саме до них.
Почали дзвонити, вони довго не брали. Потім сказали, що вони нас поставили в чергу допомоги, якась імпортна. Ми спочатку заспокоїлися.
Минали тижні, але жодного ремонту так і не розпочали. А коли задощило, терпець урвався.
Надо угадывать. Треба вгадувати, куди таз поставити. Бачите, скільки рушників? От з тих ящиків текло. Подивіться, все повідпадало, уже й не закривається. Зняли люстру, бо струм боїмося замикання.
Та добитися бодай якоїсь відповіді компанії, що обслуговує будинок, так і не змогли. Разом із подружжям Вітою та Олександром набираємо усі наявні номери. Утім, чуємо самі гудки, тож вирішуємо йти до офісу компанії.
Добрий день, ви до кого?
Добрий день, ВДС? Є там хтось?
Немає нікого.
А сьогодні були?
Сьогодні не було.
Нещодавно Олександр разом з сусідами викликав робочих, щоб оцінити вартість ремонту даху. Та сума виявилася непідйомною.
Посчитали 400 тысяч.
Порахували 400 тисяч, тобто 50 тисяч з кожної квартири. Але річ у тім, що тільки три квартири можуть зібрати ці 50 тисяч, а інші, у кого грошей нема, хто відмовився.
Якщо компанія, що обслуговує будинок, не виконує свої обов'язки та не йде на контакт, це привід звернутися до суду, вважає адвокат.
Якщо в добровільному порядку сторони не домовляються по подальшим договірним відносинам, то це судовий порядок. Тому і суд повинен все це дослідити.
А доки йтиме розгляд справи у суді, радить мешканцям знайти іншу компанію, яка згодиться обслуговувати будинок. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.